Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник від англійського бренду Royal London. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити прем'єри нових роликів. На сріблястому циферблаті розташовані годинні індекси у вигляді рисок та 12 годин арабськими цифрами. На цих індексах та стрілках є люмінесцентне покриття. На додаткових циферблатах розміщена інформація про день тижня зліва, другий часовий пояс знизу та 24-годинний формат часу справа. Між мітками 4 та 5 годин знаходиться віконечко з золотою рамкою, де відображається індикація дати. Захищає циферблат мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з золотим PVD покриттям. У рант навпроти годинних індексів інкрустовано кристали. Діаметр корпуса 38 мм. Комплектується сталевим браслетом з PVD покриттям під колір корпусу. Зручна застібка з кнопками. Ціна $170. Посилання знайдете в описі до відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!